Бог і я. Останнім зі слів, необхідних для того, щоб зріло реалізувати п'ятий крок, є слово «відшкодування». Хтось може подумати, що вище, що вище описане розрізнення помилки, моральної провини і гріха в кінцевому результаті веде до того, що хтось може безкарно чинити помилки, адже пояснюватиме, що робить це несвідомо чи недобровільно, або ж не знав, що люблячий Бог ототожнюється з кожною скривдженою людиною. <clears throat> Проте втеча від відповідальності за вчинені помилки неможлива через причину, яку зараз з'ясуємо. Розрізнення помилки, моральної провини і гріха має на меті лише правильно визначити особисту відповідальність і, як наслідок, чесно визнати суть вчинених помилок, а не їх виправдати чи ухилитися від відповіді за наслідки заподіяної кривди. <clears throat> Втеча від відповідальності за наші помилкові дії стає неможливою тоді, коли ми усвідомлюємо собі, що зобов'язані відшкодувати вчинену кожну кривду. Тобто навіть тоді, коли ми кривдили когось несвідомо, недобровільно і навіть не підозрюючи, що в цій людині живе Бог, і що, кривдячи її, ми змушуємо страждати самого Бога. Відшкодування потрібне у будь-якій кривді. Саме цього обов'язку торкатиметься шостий крок. П'ятий крок – це заклик до, до того, щоб визнати наші помилки перед Богом, самим собою і ближнім. Адже це початкова умова і початок процесу відшкодування. Наше завдання – визнати суть наших помилок насамперед перед Богом. Хтось може слушно зауважити, що не може, що не може визнати перед Богом те, що попередньо не визнав перед самим собою. Це слушне зауваження. Коментуючи і уточнюючи п'ятий крок у цьому аспекті, варто сказати, що я повинен визнати суть вчиненого мною вчинку помилки перед собою, але перед лицем Бога, зосереджуючись при цьому більшою мірою на ньому, ніж на собі самому, більшою мірою на його любові до мене, аніж на моєму розчаруванні собою.
Богові не потрібна від мене жодна інформація про мою поведінку. Він знає мене краще за мене самого. Він знає про всі мої добрі вчинки і про всі мої помилки, провини і гріхи. Моє завдання – розповісти йому про те, що було погано в моєму минулому, не для того, щоб повідомити його, наче він досі нічого про це не знав, а для того, щоб не бути самотнім у боротьбі із сутністю моїх помилок. <clears throat> Коли я роблю іспит з мого гріховного минулого у присутності Бога, коли довіряю йому тягар мого минулого, то Він оберігає мене від розпачу і надмірної зосередженості на собі самому, на своїх думках, переживаннях і страхах. Ісус переконує нас у тому, що Бог любить тебе і мене, і тоді, коли ми грішники, коли не любимо навіть самих себе, коли віддаляємося від Бога і кривдимо ближнього. <clears throat> Завдяки визнанню перед Богом сутності вчинених нами помилок у цьому болісному процесі ми не покинуті на призволяще, нас оберігає присутність вірного приятеля. Юда від Петра тим і відрізняється, що перший визнав свої прогрішення лише перед самим собою. Він не звернувся до Бога з тягарем зради, а залишившись віч-навіч з вчиненим злом, пішов та й повісився. Позиція Петра у цьому питанні була зовсім інша. Він також надзвичайно розчарувався у собі, може, ще більше, ніж Юда, адже щиро любив Ісуса і так само щиро присягав, що ніколи не покине Його, та все ж зрадив Його тричі. На відміну від Юди, Петро пішов з тягарем свого падіння за Ісусом. Він не залишився сам на сам із собою у самотності. Ісус поглянув на Петра з такою самою любов'ю, що й раніше. Він не засудив його і не зневірився в ньому. Ісус поглядом не дав зрозуміти Петрові, що гордує ним. Не сказав: «Петре, як ти смієш іще за мною йти? Адже ж ти зрікся мене, як же можеш розраховувати на мою любов?» Навпаки, у погляді Ісуса Петрові читав радше: «Петре, я знаю, що зараз ти дуже мене боїшся, я це розумію. Ти сам собою розчарований і, можливо, думаєш, що я тебе вже не люблю. Якщо так, то твої страхи марні. Я люблю тебе. Так сильно люблю, що якраз іду віддати за тебе життя».
Саме тепер, коли ти вже сам собі не довіряєш, коли не почуваєшся гідним любові, коли перебуваєш на дні, коли соромишся сам себе, поруч зі мною ти не мусиш боятися себе, бо я любов і правда, яка тобі каже: так, ти помилився, як я раніше провістив, але попри це я ніколи не перестану тебе любити. Поруч зі мною у тебе завжди буде шанс прийняти самого себе з любов'ю, зокрема й тоді, коли ти знову розчаруєшся в собі і коли визнаєш переді мною навіть найбільші помилки. Мета визнання перед Богом сутності наших помилок – це поінформувати Його про них. Це не поінформувати Його про них, а скористатися захистом, який дає нам Його безумовна і незмінна любов. Коли я визнаю свої помилки насамперед перед Богом, тоді досвідчую, що Він чинить так, як батько з блудним сином. Я переконуюся, що Бог не завдає мені додаткових закидів сумління, не присоромлює мене, не говорить про те, як сильно я мусив його, змусив його страждати, а піднімає мене з колін і влаштовує мені свято, щоб я мав силу більше не повторювати мої помилки. Мета Бога не подолати нас, не викрити, а відбудувати, зворушити нас і перемінити своєю терплячою і ніжною любов'ю. Бог чекає, коли ми самі до Нього прийдемо і визнаємо перед Ним наші помилки, адже тільки тоді ми по-справжньому відкриємося на Його терпеливу і всепрощенну любов. Доки ми цього не зробимо, доти закриваємося на зцілювальну зустріч з Богом. Тільки в Його присутності ми безпечні, тільки Його реакція на наші помилки завжди передбачувана. Навіть найкращі люди можуть відреагувати на наші визнані помилки незріло. Одні можуть виявитися жорстокими, можуть відкинути нас і перестати любити. Інші можуть виявитися наївними, можуть розпещувати нас, потурати нам і позбавити мотивації до радикальної зміни життя і роботи над собою. <clears throat> Однак визнати сутність наших помилок перед Богом недостатньо. Моє завдання – визнати перед самим собою, що я помилявся.
Тут мова про глибинне внутрішнє визнання помилок. Адже є ризик, що я визнаю свої помилки перед Богом, але надалі залишатимусь переконаним, що вони були помилками тільки тому, що я порушив Божі заповіді, а не тому, що порушив щось у самому собі і розтратив якусь часточку моєї людяності. Визнати сутність своїх вчинених помилок означає визнати, що в якійсь сфері життя я зрадив самого себе, мої ідеали, прагнення, моральні норми і цінності, мою совість і відносини, які приносили мені радість. Тому тут йдеться про щось більше, ніж обов'язок назвати свої помилки по імені. Мова про те, щоб правду про помилки, які визнаю перед Богом і перед самим собою, я прийняв з болем, щоб з абсолютним переконанням визнав помилки, щоб щиро визнав свою відповідальність за них і так само щиро постановив вже до них не повертатися. Визнати перед самим собою сутність своїх помилок означає визнати, що не все зло, яке я вчинив, випливало з моєї волі, не все було моральною провиною чи гріхом, але все це справді вчинив я. Вчинені помилки були не випадковими, вони випливали з моєї особистості, з моїх рис характеру, з мого способу життя, з моїх слабкостей і вад, над якими я замало працював, щоб їх подолати. Мої помилки випливали також з моїх зіпсованих чи навіть токсичних відносин, з яких, можливо, я не надто рішуче старався звільнитися, або в які навіть з власної ініціативи входив, принаймні частково, свідомо і добровільно. Визнати перед собою сутність власних помилок означає визнати, що це справді помилки, що таке переконання не, ті, не тільки наслідок того, що Бог чи хтось із людей визнає мої вчинки поганими. <clears throat> Визнати перед собою сутність своїх помилок означає не скидати вину за них на інших, на Бога, на інших людей, на долю, на уряд, на мас-медіа, на панівну культуру. Це означає визнати, що це мої помилки, на які я вже ніколи не погоджуся. Це означає наслідувати блудного сина, який повертається і з абсолютним переконанням каже батькові і собі: «Я прогрішився».
Ближні і шрами. Третій елемент п'ятого кроку – це визнання наших помилок перед іншою людиною. Недостатньо визнати вчинені помилки перед Богом і перед самим собою, бо тоді нам загрожує суб'єктивізм і вибірковий підхід до подій. Що більше я незрілий, то більше схильний до того, аби забути про помилки, яких допустився. Я не можу сказати Богові більше, ніж самому собі. Якщо, визнаючи мої помилки перед Богом і перед собою, я деякі з цих помилок, хоч би й несвідомо, пропускаю або применшую їхню вагу, то Бог намагатиметься відкрити мені очі через моє сумління і через слова Святого Письма. Однак сумління я можу спотворити чи заглушити, а Святе Письмо взагалі не відкривати. Або можу інтерпретувати його таким чином, що у моїх міркуваннях мої помилки не були помилками. Правду про мене Богові найлегше донести через іншу людину. Це вдало показано у Біблії, коли в книзі Самуїла Бог посилає пророка Натана до Давида, який на цьому етапі життя грішив і не визнавав правду про свою поведінку. Лише мудрість Натана відкриває Давидові очі на зло, якого він допустився. Ти той чоловік. Тоді, коли я визнаю суть моїх помилок не тільки перед Богом і собою, але й перед якоюсь людиною, я можу бути достатньо впевнений, що справді маю сміливість стати віч-на-віч з правдою про те, що погане в моєму минулому. <clears throat> Якій людині варто визнати правду про мої помилки? Це може бути приятель, родич, добрий знайомий. Це може бути священник, хтось із групи підтримки чи якийсь професіонал, який допомагає мені в тому чи іншому аспекті мого життя. На цьому етапі роботи над собою, людиною, якій ми визнаємо суть наших помилок, не повинен бути хтось із найближчої родини, адже з нашими рідними нас пов'язують настільки сильні емоції, що їм важко об'єктивно поглянути на нашу історію і вислухати наше звірення з відповідною дистанцією і спокоєм. Одним рідним, наприклад, батькам, загрожує те, що вони сприймуть нас надто поблажливо, а інші, наприклад, скривджені нами чоловік чи дружина або діти, які страждають через нас, можуть потрактувати нас занадто різко.
<clears throat> Важливо, щоб та людина, якій ми визнаємо суть наших помилок, не була кимсь випадковим, не була люди, бо така людина може нас розчарувати і завдати болю. Нею не повинна бути також зовсім чужа особа, адже така людина жодною мірою не може перевірити, чи наше визнання помилок охоплює все, що у цьому питанні було важливе. Чужа людина також не має можливості зорієнтуватися, чи ми не ухиляємося від правди. Варто бути терплячим і докласти зусиль для пошуку людини, яка достатньо знає нашу історію, яка є зрілою, відповідальною, емоційно врівноваженою, стриманою і має певний життєвий досвід. Що серйозніші наші помилки з минулого, то важливіше правильно вибрати людину, перед якою ми відкриємося. Це може бути хтось, хто не згіршиться і не злякається. Визнання суті наших помилок не тільки перед Богом і собою, але й перед якоюсь людиною, не тільки допомагає нам точно визнати суть вчиненого нами зла, але має і інше, не менш важливе значення. <clears throat> Адже дає шанс пережити любов іншої людини, перед якою ми відкрили важку правду про себе. На початках виходу з кризи чимало людей побоюються, що інші перестануть їх любити, що відвернуться від них чи навіть зневажатимуть їх, як тільки дізнаються про їхні погані вчинки. Коли визнаємо свої помилки зрілій людині, на власному досвіді переконуємося, що мене продовжують любити, попри все, а не за щось. Я переконуюся, що мене люблять безумовно, що я не мушу заслуговувати на любов, що мене люблять вже зараз, коли я ще не вийшов з кризи, коли сторінка мого минулого ще не закрита, коли моє теперішнє ще не зріле, коли я ще не встиг відшкодувати свої помилки з минулого. Подолання кризи можливе тільки тоді, коли я досвідчую любов не тільки від Бога, якого не бачу, але й від конкретної людини, яка є поруч зі мною, яка мною не гидує, не гордує, яка не боїться правди про мої помилки, яка, можливо, іноді дивиться на мене зі сумом, але водночас із повагою та надією. Любов іншої людини може буквально врятувати життя комусь, хто у той момент гордує самим собою, хто ще, а може і знову, собі не довіряє, хто не має сили, щоб працювати над своїм характером, хто гнеться під тягарем закидів сумління, які його пригнічують.
У будь-якому разі, завдяки тому, що я визнаю іншій людині мої помилки, я можу переконатися, що не тільки Бог, але й людина мене любить безумовно, без жодної моєї заслуги, зокрема тоді, коли я ще не покинув незріле життя, коли тільки тягнуся до життя зрілого, радісного і відповідального. Переживання безумовної любові якоїсь людини переконує мене в тому, що Бог мене любить безумовно і завжди. Крім цього, коли я визнаю іншій людині свої помилки, то у мене з'являється шанс не лише відчути її любов, але й отримати від неї повагу та допомогу, щоб прямувати вгору, щоб розвиватися, щоб будувати радісне теперішнє. Найбільше може мене любити і підтримувати той, хто найбільше про мене знає, і, отже, найкраще мене розуміє. Тоді він може влучно підбирати такі слова і такі форми передачі своєї любові, які найбільше зміцнюють мене і справді мобілізують до виходу з кризи. Така людина усвідомлює мої можливості і позитивні риси, які у мене є, а також помічає мої слабкості і недоліки. У посланні апостола Якова читаємо: «Сповідайте, отже, один одному гріхи ваші і моліться один за одного, щоб вам видужати». Спершу нам треба визнати свої гріхи один одному. Апостол Яків пише учням Ісуса, а учні Ісуса вже знають, що Він ототожнюється з кожним із нас, з нашою долею і долею наших ближніх. Якщо ж, попри це знання, ми когось кривдимо, то усвідомлюємо, що завдаємо болю самому Ісусу. Саме тому апостол Яків говорить тут про гріхи, а не тільки про помилки. Якщо п'ятий крок здійснює людина, яка ще не перебуває так близько до Ісуса, щоб знати, що Він ототожнюється з долею кожної людини, то така людина повинна визнати свої помилки, щоб оздоровитися. Є ще один аспект, який видається мені дуже важливим у п'ятому кроці. Йдеться про визнання Богові, собі і іншій, іншій людині суті наших помилок. І в цьому аспекті Біл виявляється дуже компетентним духовним провідником. Він спонукає нас визнати суть наших помилок, а не описувати деталі.
П'ятий крок зріло реалізує той, хто твердо, сміливо і відверто визнає перед Богом, собою і вибраною людиною суть вчинених помилок, але не входитиме в деталі, не мучитиме себе якимись дріб'язковими описом зла, яке він вчинив. Тут мова йде про те, щоб перелічити категорії вчинених помилок, а не детально описувати, роз'ятрювати рани, докладно перераховувати окремі погані вчинки. Для прикладу, йдеться не про те, щоб винуватець описав, скільки разів, яким чином, якими інструментами і в які частини тіла бив дружину, або де і як збіжив з коханкою. Деякі люди навіть кохаються в детальному описуванні своїх помилкових дій, адже гадають, що це буде достатня форма відшкодування, або що таким чином доведуть свою покору. Тоді як здорова покора – це визнання правди про суть наших помилок, і цього є достатньо.